Традиційною є міська виставка-конкурс дитячої та юнацької творчості напередодні Великодніх свят. Вдесяте вона відбувається в Центрі технічної творчості «Евріка». Свої вміння продемонстрували понад двісті дітей з усіх освітніх закладів міста, як загальноосвітніх, так і позашкільних.
На виставці представлені роботи в багатьох номінаціях. Це образотворче мистецтво, це писанкарство традиційне, це великодня композиція, найбільше робіт представлено, оздоблення яєць різними техніками, також вишивка, вишивка традиційна, вишивка бісером, петриківський розпис, роботи петриківського розпису. Виставка ця проходить у нас на протязі трьох днів. Ми запрошуємо всіх бажаючих і діток відвідати цю виставку.
Конкурс проводиться з метою виховання духовних цінностей дітей за допомогою вивчення історії та символіки писанок, звичаїв та обрядів, що пов'язані з писанкарством. Мета виставки – виявлення і підтримка юних талантів та обдарувань. Наталія Соприкіна, Євген Борисов, Ганна Москальова, Оксана Жереднюк, Ліза Онуфрієнко, Людмила Тишко та інші переможці представлятимуть Бориспіль на обласному конкурсі.
Переможці цієї виставки і керівники гуртків, які працюють на базі Центру дитячої та юнацької творчості, будинку дитячої та юнацької творчості, візьмуть участь, візьмуть участь у обласному дитячому фольклорно-етнографічному фестивалі «Дитинства пісня Великодня», який пройде шостого травня у парку Київська Русь в місті Києві. І запрошений для участі у виступі також наш народний дитячий творчий колектив «Радість».
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».